Є новина, друзі. Чому Трамп зливає Зеленського? Дослухайте до кінця. Спочатку коротко про останні новини. Лавров е, говорив з Рубіо, верніше Рубіо з Лавровим по телефону, і домовились нібито проводити зустріч. Потім з'явилася інформація, інсайди, що е, ну, росіяни не змінили своєї позиції по завершенню війни, і нібито зустріч е, відкладається. Можливо, ще буде одна телефонна розмова Рубіо з Лавровим. Якщо вона буде неуспішною, то Рубіо не буде радити Трампу зустрічатися з Путіним. Ну, я одразу сказав, якщо Путін не приїде з припиненням вогню, з ним Трамп однозначно не зустрінеться. Але от ці всі інсайди були в демократичних ЗМІ, в C N N, і, знаєте, треба чекати результату, тому що демократи ненавидять Трампа, вони йому постійно там підставляють, як кажуть, підножку, і це може бути, ну, не зовсім правда. Тому чекаємо. Так чому ж е, Трамп зливає Зеленського? Ну, після візиту до Білого дому багато хто почав говорити, що Трамп зливає Зеленського, але, як на мене, основна, основна новина, навіть не те, що там не дають томагавки, тому що їм самим потрібно, е, ну, не готові продавати достатньої кількості зброї, навіть П П О, ми в черзі стоїмо, про це сказав Зеленський, і ми не є першими по закупівлі патріотів, так? А, а от вчора прийшла основна новина, яка показує злив е, Трампа, це те, що США не готові приймати участь е, в м, цих заморожених активах, які мають передати Україні російських. Тобто вони цим займатися не збираються і не хочуть брати на себе жодних зобов'язань. Тобто вони не хочуть приймати участь в проєкті Європи про сто сорок мільярдів репараційний кредит. А що це означає? Що якщо вони цього робити не будуть, то і країни джі сім від цього відмовляться. Та я й думаю, в Європі буде дуже багато країн, які ці гроші не захочуть, ну, якби давати Україні. І це велика проблема, тому що без грошей Україна точно не виживе. Тому що сьогодні от наші депутати будуть докапіталізовувати бюджет на триста мільярдів, тобто діру закривати в бюджеті, тому що, от як пишуть депутати, просто скоро не буде зарплат військових. Ви собі уявляєте, як допрацювалась наша влада. І от ця новина, вона дуже погана, тому що якщо б США прийняли в цьому участь, цей кредит точно би був, європейські країни на це пішли, і джі сім би теж на це пішли і підтримали би Україну. А тепер це, скоріш за все, буде, знаєте, знову крапельним шляхом видавати нам там по три копійки, і ми будемо ледве виживати. Тому дуже важливо, щоб влада зараз не прийняла бюджет виборів, тому що якщо це буде бюджет виборів, грошей не буде вже на початку року. І, як на мене, це абсолютний злив е, Трампа. І чому Трамп це робить? Тому що, ну, якби не подобається йому Зеленський. А ще одна проблема, як на мене, що Зеленський веде не політику України. Зеленський веде політику Європи. От навіть один військовий, Тавр, якщо я не помиляюсь, він абсолютно правильно сказав, що у нас якась неадекватна влада, коли по нам б'ють шахеди найбільше там в історії світу, і ми відправляємо своїх військових професіоналів вчити когось і захищати небо там Польщі, він сказав. А, а своїх ППОшників відправляємо в штурмовики.
Ну, оце десь так і виглядає, тому що Європа, ну, вона дуже сильно пов'язана з Зеленським, і він постійно відстоює інтереси Європи, Британії, навіть нехтуючи інтересами українців, і не веде нашу політику, тому що от під час зустрічі з Трампом в Білому домі він елементарно міг сказати: добре, Путін вам пообіцяв припинення вогню по лінії фронту, я на нього готовий, але якщо він цього не зробить за два тижні, ви нам даєте там сто томагавк, десять патріотів, даєте якісь інші види зброї для того, щоб ми його нарешті заставили, цього терориста, припинити війну. Але цього не було зроблено. А було далі гавкатня, сварка, тому що почали сваритися за територію, хоча Трамп готовий до лінії фронту. А далі що почалося, коли Зеленський вийшов з Білого дому? Атака інформаційна на Трампа з боку європейців, ну і Зеленського, що ми нічого не віддамо, хоча Трамп готовий зупинити по лінії фронту, і це він буде вимагати від Путіна, якщо така зустріч відбудеться. І це, знаєте, перманентний конфлікт. Перманентний конфлікт, який створюється, ну, для того, щоб Європа е, могла заставляти Україну воювати. І це для українців це неприпустимо, тому що Зеленський – це президент України, а не Європи, Британії, я не знаю, Польщі, ще якоїсь іншої країни. І Трамп це теж категорично розуміє. Навіть вчора от така дуже цікава деталь, з'явилася інформація, що Путіна вб'ють е, в Будапешті, якщо він туди приїде. Ну це ж зрозуміло, що це якісь спецслужби намагаються зірвати зустріч е, Трампа з е, Путіним. Чи це там британці намагаються зробити, тому що нібито британці його б'ють в Будапешті, що треба якби перенести зустріч в Дубай на якийсь там інший е, час. Чи це якісь, ну, можливо, і наші спецслужби, які не хочуть, щоб е, Трамп з Путіним зустрічався в Будапешті, тому що тоді Орбан може легко виграти вибори, а це нам не вигідно, українці, об'єктивні м, речі. І оці всі події, ну, в Білому домі же їх бачать, бачать, що Зеленський відстоює інтереси Європи, а Трамп не любить Європу. Він хоче використовувати Європу і тиснути на Європу. Це об'єктивні м, речі. Будемо стежити, що відбувається. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля. Підписуємося.